Який у вас позивний?
РВ.
А чому РВ?
Ну, ініціали мене Руслан Вікторович, так дали мені хлопці РВ.
Угу. Все геніально просто.
Кратко сестра таланта.
Да, це точно.
Да.
Скільки ви вже в Збройних силах?
В Збройних силах я з 28 липня 2022 року.
Куди ви зразу призвались?
Я відразу прийшов добровольцем, тому що я мав бронь на роботі. Пішов добровольцем у РТЦК, <clears throat> став на блокпостах, а потім з 27 березня я потрапив у 44-ту окрему механізовану бригаду.
Угу. А де вас застала широкомасштабка, ким тоді працювали? Ви кажете, бронь від роботи, да? Де саме працювали?
Так. Я працював у сфері критичної інфраструктури в обленерго.
Угу.
І мене застало вдома, тому що я проживаю за 40 кілометрів від кордону з Росією. І після широкомасштабної через наш проходили колони всі. Ну, попрацював і думаю, що треба йти захищати. Ну, то й пішов. Всі відмовляли, а я пішов.
Ви спершу на якій посаді були, в якій бригаді?
Я був спочатку у бригаді замкомандира бойової машини, оператор-навідник.
Угу.
А потім став сержантом з матеріального забезпечення зараз.
Які зараз ваші обов'язки і чи часто ви ходите на позиції разом з побратимами?
На даний час мої обов'язки – це забезпечення особового складу харчування, одяг, ну, все необхідне для життєдіяльності. І як потрібно, то <clears throat> виїжджаю до своїх побратимів на так званий нуль, щоб забезпечити їх всім життєдіяльністю.
Угу.
Ну, вода, провізія, все.
Угу.
<clears throat> Так, виїжджаємо. Як?
Ну, основна задача швидко туди зібратись, так, вигрузити і швидко виїхати.
Так. Так, швидко виїхати, все. <clears throat> Тобто там не затримувались, швидко все вивантажити у пункт дислокації, а потім вони вже самі розбирають там.
Потрапляли? Угу.
<clears throat> Потрапляли під обстріли, так, останній раз потрапили під обстріл града, але ми, ну, сховалися у місті, тобто у погребі, і поки вони відпрацювали, там почекали і швидко.
Потрапляли під обстріли під час цих днів? Угу.
Ми вже розвантажились і по нам почали працювати, але ми швидко, ну, вийшли, все добре.
Угу. Ясно. Особисто ви заступаєте на позиції?
Особисто ні, але, ну, як треба буде, вже як людей не буде, то підемо.
Угу.
До цього, ну, як був оператор-навідник, то завжди ходив на позиції.
Угу. Розказували ваші побратими про те, що ви надавали першу медичну або домедичну допомогу, так, побратимам своїм там на позиціях, які поранені.
Так, під час виходу на позиції ми потрапили під мінометний обстріл.
І так довелося, що потрібно було надавати першу медичну допомогу побратиму, тому що його сильно, ну так, осколками. Тобто все його обличчя, все, нога, все було. Ну, під час <clears throat> надавав допомогу, під час мінометного обстрілу він не ну, переставав. Ну, далі і далі був. Все замотали, потім прийшла евакуаційна група, забрала і тобто, нічого, ну як, ми з нами рядом, побратим наш був, як то, не можна ж ну, його залишити. Все.
А яке було поранення в нього?
Його було поранення, потім як заматував, була у щоці дирка, обличчя, голова, нога перебита, рука перебита.
Угу.
Тобто все, турнікети наложили, все замотали <clears throat> кровоспасом, все бандажом, все замотали і його удачно евакуювали, і він вийшов. І зараз все живий, здоровий.
Зараз спілкуєтесь, підтримуєте зв'язок.
Спілкуйтесь, да. Він потім, казали хлопці, як бачили його в шпиталі, він лежав в Тростянці, то <clears throat> казав, що як я побачив мене, то ну, він дякую, на колінці навіть становив, що дякую, що я його замотав. Ну, це що, я вже не кинув би його. Ну, це мій побратим, ми разом пішли в цю бригаду. Ну, і були на посадках, на всіх виходах на позиції. Тобто. <clears throat>
Тобто братерство — це воно дуже важливо.
Братерство це дуже важливо, тобто, ну, не важно, яке, ну, скільки ти виходив на даній позиції, де на дане там завдання яке. Ти не можеш залишити свого побратима. Ну.
Ну, важливо розуміти, що є хтось, хто надасть тобі допомоги, і ти завжди надаш допомогу.
Так. Головне те, що ну, ти даєш комусь і ти надієшся на того, що він тобі надасть допомогу. Ну, не, ну, назад не піде, ну, ти тут як. Надія на кожного. Тобто, якщо ти дав, то й тобі може дати.
Ну так. А зараз ви часто виїжджаєте на позиції з метою забезпечення наших хлопців матеріальними засобами, продуктами харчовими?
Так, по необхідності, як казали, що треба, то возили провізію, воду, все, продукти, все, ну, якщо боєприпаси, все, то я відповідаю за боєприпаси, то ми возили. Ну, як не по необхідності, ми давали все.
Ну, не систематично возите, так?
Так. Як по необхідності, як сказали, то ми возимо. А так підтримую тут порядок і все, що хлопцям не потрібно, ну, потрібно, все я забезпечуємо.
Дякую.
Будь ласка.